Хочу звернути вашу увагу на новинку від компанії Reneo Cosmetics. Це засоби з екзосомами. Вони дуже швидко відновлюють пошкоджену шкіру та профілактують вікові зміни. Це три засоби: сироватка, маска та крем. Крем дуже гарно пом'якшує шкіру, знімає почервоніння та запалення, зволожує, підходить для гіперчутливої та пошкодженої шкіри. Сироватка також знижує гіперчутливість, гарно зволожує шкіру, покращує її мікроциркуляцію та має протинабряковий ефект. Дуже гарно ущільнює та підвищує тургор. Маска дуже швидко знімає подразнення після агресивних косметологічних процедур та сонячного випромінювання, прибирає сухість, відновлює бар'єрну функцію шкіри, дуже гарно поглинається, її можна використовувати в якості нічного крему. Всі ці засоби мають приємний нейтральний аромат, неперевершену текстуру, дуже швидко поглинається, немає відчуття ліпкості. Маска – це взагалі кохання з першого дотику. Щиро раджу використовувати ці доглядові засоби.